Не написане, втім, добре відоме правило чи закон футболу про те, що переможний склад не змінюють, у матчі спортивного клубу «Дніпро-один» і полтавської «Ворскли» цього разу не спрацювало. Наставник господарів Юрій Максимов повністю виставив на поєдинок тих виконавців, які менше тижня тому тут, на Дніпро-арені, переграли одеський «Чорноморець». Більше того, вже на третій хвилині дніпровці повели у рахунку. Довгий пас Піхальонка на півполя ліворуч на Лєднєва і позиційна помилка центрального оборонця гостей призвели до того, що Богдан у районі кута воротарського майданчика пошив у дурні і оборонця, і голкіпера, і спокійно проштовхнув сферу у сітку порожньої площини білого прямокутника. Здобувши перевагу у дебюті зустрічі, спортклубівці стали спокійно контролювати ситуацію на полі, але не форсуючи події. Подібним скористався суперник, який не тільки вирівняв гру, але і за екватором тайму поновив рівновагу. Його затяжну атаку ударом від воріт розпочав голкіпер Ісенко. Далі мала місце багатоходівка, на завершення якої Скляр пасом знайшов у карному майданчику дніпровців Челядіна, і той практично наодинці розстріляв впритул володіння Волинця. Втім, як з'ясувалося, і то ще було не все. Перед сигналом на відпочинок Крупський, що називається, продерся по правому краю, віддав на Кане, який у свою чергу від лицевої лінії продовжив далі на Філіппе, і тому вдалося влучно тріснути повз частокіл ніг захисників господарів. З поновленням поєдинку після відпочинку підопічні Юрія Максимова відразу взялися за справу, і Гуцуляк був близьким до того, щоб забити, проте з близької відстані він низом гепнув поруч з боковою стійкою. Далі чергова хвиля атак господарів закінчилася комбінацією, яку розпочав останній. Потім були Філіпов і неточний удар в кінці Лєднєва. Господарі продовжують атакувати, і один з найвірогідніших моментів, щоб бодай зрівняти рахунок, втрачає, вірніше його нівелює воротар Ворскли Ісенко, який у карколомному стрибку реагує на постріл Бабенка. З інших спроб нашої команди, щоб уникнути поразки, варто взяти до уваги, але не більше, кивок головою над поперечиною Сарапія після навісу зі стандарту Піхальонка. І на цьому все. один два спортклубівці програють.
Забили перший м'яч, так швидко, да. Настановка на гру була накривати там захисників. Щось пішло не так. Не знаю, не зрозумів хлопців, щоб вони дали захисникам тримати м'яч, починати атаку. Щось опустилося і дали шанси Полтаві контролювати м'яч. Перші п'ятнадцять минут, двадцять минут, двадцять п'ять. І вони почувствували, що можуть грати, і потім гра перевернулася в другу сторону. Ну, це футбол, що будемо рухатися далі. Будемо спілкуватися з хлопцем, що сталося, і будемо розмовляти. Ще у нас ще одна, одна гра на виїзді, так що будемо скоректуємо состав. Може, хлопці вже підсіли десь кінцовка чемпіонату, так що будемо думати.
Ми виграли такої команди, як Дніпро у цьому сезоні. То це дуже гарна, потужна команда. Ми розуміли, що якщо ми будемо грати в відкритий футбол, це самогубством буде. Грали Проти м'яча, то, що моя команда вміє терпіти, це я знаю, що сьогодні відплило. Мені кажеться, оцей е, е, гол, який ми пропустили, це нас заспокоїло більше, ніж чим було по то нуль нуль, нуль нуль. Так що ми вже грали тоді, що воно і вийшло. Два гола забили, потім уже играли по счету. И понятно, что второй тайм такой невыразительный с нашей стороны, но а, перемога є перемога. Ми прагнемо це і ми задоволені.
У турнірній таблиці спортивний клуб Дніпро-один другий, поступаючись першим місцем за рівною кількістю очок по тридцять три криворізькому Кривбасу лише поразкою в особистій зустрічі. Втім, потенційним лідером за втраченими очками залишається донецький «Шахтар», який має два матчі у запасі.